Оця?
Так.
Може, ви хочете передумати?
Ні.
Дивіться, я зараз обернусь, а ви б карту просто запам'ятаєте. Не називайте, просто запам'ятаєте. Всі. Готові? Оля?
Добре.
Не називаємо, просто запам'ятали.
Так, запам'ятали.
Є?
Так.
О. Все, тепер трошечки перемішаємо. Тасувати або мішати будемо довго, то можете присісти, якщо маєте таке бажання. О, а тепер трошечки зробимо по-іншому. Зробимо тепер ось так. Перемішаємо ще так. І ще ось так.
Барабанная дробь. Вау.
Тепер частина карт повернена лицем, а частина крапкою. Так само, як і з цього боку. Є?
Так.
Є. Якщо знати як, з карти можна зробити дуже багато цікавих речей. Уah, я ж хвилююсь. Каже, якщо раптом не дуже, то ви постарайтеся мені вибачити. Можна зробити так, що всі карти знову повернуться в своє звичне положення, крім однієї.
Та ну! Як?